До Коринтян ілюструє перед нами певну поставу християнина борця, який, незважаючи на різні обставини життя, має залишатися сам собою, знаючи ціну собі, знаючи і маючи відповідальне відношення до його гідності. Він каже, що не можна марнувати благодаті Божої. Це перше його речення. Каже, тому що ми є співробітники Божі. Ми покликані приймати Божу любов, яка є Божою благодаттю, приймати Господа, бо під благодаттю ми розуміємо і Його присутність в нашому житті. І як Його співробітники це поширювати Його любов і Його самого. Ми не можемо це губити, втрачати. У будь-яких обставинах життя бути тими гідними синами і доньками свого народу, своєї церкви, на своїй землі. Він каже, цей час, в якому ми живемо, він це відноситься не тільки до перших християн першого століття, але й 21-го, це час спасіння. Тобто це час, в якому відбуваються чудеса порятунку людей. Людину треба розглядати у вимірі її спасіння не тільки як душу, але цілісно, як єство духовно-тілесне. Спасати людину – це спасати і душу, і тіло людини. І це робить Господь. Але до цього покликав і нас, щоб, як каже святий Павло, ми були співробітниками Його, тими Його апостолами, апостолками в цьому. І він каже, щоби ми часом не давали комусь нагоди до спотикання. Тобто, щоби через нас якийсь невластивий приклад, якесь згіршення, яке би хтось отримав від нашого неадекватного поводження, скажімо, якихось гріхів, які діються в нашому житті, за якими не каємося, інші не спотикалися. Він застерігає нас, як великий педагог, який духовно породжує, як він сам не раз пише про себе, через Євангеліє Христа своїх дітей. І також нас. Ми теж, слухаючи Його послання, наслідуючи Його у Його вірності Христові, і духовно народжуємося через Його приклад і Його Слово. І він каже, що щоби ми також наше служіння не виставляли на глум, щоби інші, дивлячись на нас, скажімо, не кпили собі з нашого служіння, кажучи, та що, вони ні гарячі, ні холодні, самі не знають, хто вони, для чого вони, що роблять, що діють, отже, нічого доброго не можна від них узяти, так можна розшифрувати ці слова, щоби часом ми не зайняли такої постави в житті, постави порожності серця, постави безвідповідальності в особливих обставинах, в яких ми знаходимося, обставинах боротьби. Він каже, що ми маємо різні обставини, як слуги Божі, ми всі є слуги Божі.